Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео я хочу вам розказати і показати свою нову камеру відеоспостереження Swizoo S тридцять. Розповім у відео про її функції, покажу, як ми її встановлюємо. Також розкажу деякі історії із життя, які нас підштовхнули встановити камери відеоспостереження. Ще я хочу додати те, що життя в селі – це не тільки тиша і спокій, це і коли безпека, ти впевнений в безпеці за своє життя в будинку, за своє життя на території. Тому запрошую вас до перегляду. Ось такі дві камери нам прийшли. Це камера Swizoo S тридцять. Має повний кут огляду триста шістдесят градусів з керуванням через додаток. Ви можете оглядати ту територію, яка вам потрібна, і керувати це через мобільний, через смартфон, через додаток. Має камера Full H D якість з чіткою картинкою як вдень, так і вночі. Навіть є підсвітка крута, яка заміняє нам світло. Якщо нам потрібно трішки світла на вулиці, ми можемо включити підсвітку на камері. Має також інтелектуальну сигналізацію і миттєві сповіщення на телефон, якщо хтось проходить повз, або навіть там кішка пробіглась, або там пташка пролетіла, також приходять повідомлення. Але це можна все регулювати і е, налаштовувати саме в налаштуваннях в додатку на мобільному телефоні. Має двосторонній зв'язок, е, аудіозв'язок саме. Можна говорити з людиною через камеру, яка стоїть десь не так далеко від камери. Далі в відео я це все покажу. Також є безкоштовний запис та перегляд відео саме з додатку. Так, ну і відповідно підключаємо його, робимо таку тестову версію. Він, та камера зараз завантажиться в будинку, а, і ми будемо встановлювати її вже потім на вулиці. Потрібно, щоб воно все підключилося а, до програми через Wi-Fi. Бажано, щоб в інструкції вказано, щоб саме відеокамера і була близько до Wi-Fi, щоб підключити швидше. Тому підключаємо спочатку в будинку. От. Також я забула ще сказати, що мені е, прийшли також дві карти пам'яті, додатково можна встановлювати і робити саме запис там певних відео на відеокамеру. Ой, на відео, на карту пам'яті.
Також є певний додаток. Ось на телефоні можете бачити на екрані додаток, в інструкції це все вказано. Є певний додаток, і через додаток тут у мене вже одна камера підключена, і зразу мені підтягує ще іншу камеру. Встановлюємо всі налаштування, які потрібні, і тоді вже камера підключається швиденько сама. Ну ось, камера наша встановлена, підключена, і вона, ви можете бачити на екрані, як саме вона знімає. Це вона зблизька знімає. Зараз я переключусь на повний огляд, саме як це все відбувається на вулиці. Також протестуємо аудіозв'язок з чоловіком на дворі. А перед тим, як мені прийшла камера, до нас приїхали гості. І я вирішила їх трішки поексплуатувати і попросила, щоб вони допомогли встановити нам камеру. Тому чоловік одну камеру встановив, іншу встановили наші гості. Ми вибрали кут огляду таким чином, щоб наші дві камери закривали повністю всю нашу територію. Ми будемо керувати таким чином, що нам майже всі куточки нашого двору були видно. Встановлювати і закріплювати камеру дуже-дуже просто, справиться з цією задачею навіть підліток. Так, я зараз знаходжуся в палатці, в іншій, в іншому куточку ділянки, і камера, це саме камера та, яка знімає наш передній двір. І ми ось можемо, це максимально, що нам видно з вулиці, але інша буде камера встановлена таким чином, що ми будемо бачити і іншу частину цього паркану, не дивлячись на те, що камера буде стояти в іншому кутку ділянки. І ми можете, можемо на телефоні саме ось таким чином керувати. Е, так, опускається, можемо опускати донизу, це максимально, що можна. І так, фокусуйся, Афіна. Так. Незручно трішки знімати телефон, одною рукою, другою керувати. Так, ось це ми бачимо нашу дорогу. Ми з чоловіком сперечалися, що оце все нам буде заважати. Але, в принципі, якщо у нас буде стояти Якщо у нас буде стояти, наприклад, на, саме в такому, в такому форматі, так, це інша частина, це вже дві ряди. Бачите, які в мене гарні гортензії? Наша машина, вхід у будинок, також головне. Нам головне, щоб саме вхід у будинок був видно. І так, опускаємо його донизу. Ми бачимо, там квіти у мене стоять, безлад такий. І ми можемо повертати таким чином. Ось сідає телефон. Повертаємо, керуємо. Як нам зручно, сів телефон. Зараз далі продовжу. Так, як ви побачили, да, то є ось півні співають, і це все видно. Також ми можемо включати сирену. Зараз я включу її і вийду на вулицю, щоб швиденько виключити. Тому що сирена так кричить, що я не знаю, мені аж страшно стає. <laughs> Зараз включу зразу і вимкну. Так, включаємо сирену. Так, я все, я виключила. <laughs> Ось така є сирена. Тобто можна включати її. Я вийду зараз з додатку. Так, ось така сирена, да, і зараз я ще з чоловіком зайду в будинок. Я зайду в будинок, чоловік залишиться на вулиці, і ми протестуємо саме аудіозв'язок. Я хочу вам показати просто, як це все <laughs> відбувається. Прикольна штука, гралися півдня, тому <laughs> зараз. Говори давай.
Добре. Все чує. Дерево гарненьке, сонечко світить. Все добре. Все прекрасно. Чуєш? Чу?
Да, я тебе дуже добре чую. Повертаючись до питання, для чого ми ставимо взагалі камери, здавалось би, село, кому тут що потрібно, але ні. Просто, що не, не один раз я вже помічала, що в вечірній період, в нічний період, чуєш якісь шуми не ті, які не, незвичні для тебе. Бувають моменти, коли їздять якісь машини після комендантської години, в комендантську годину, також люди якісь ходять в комендантську годину. У нас тут якби такий відкритий простір, можна побачити, все можна, це, це такий один із мінусів наш тут, що все, все, все видно, все як на, на долоні. От, також був випадок один, що Моє відео, яке набрало дуже багато переглядів, його побачили люди, які, ну, зазвичай не цікавляться ютубом моїм. Я так думала на той період. От. І це відео набрало дуже багато такого галасу тут. <laughs> От. І були такі, я не скажу, що це були погрози, але фразочки різні такі залітали, дуже-дуже цікаві. Просто на той період люди, чи то вони побачили себе з іншої сторони, чи не до кінця зрозуміли мій посил, і от виникли такі конфліктні ситуації. А потім був випадок на початку, коли ми сюди тільки переїхали, нам підкинули кошеня. І всі там в один голос сказали, це просто місцева безпритульна кішка розкидає кошенят <laughs> по дворах. Ну, смішно з однієї сторони, з другої сторони, кіт живе з нами. От. І коли ти розумієш і бачиш, да, що е, хто це зробив, чи дійсно, можливо, та кішка сама його принесла, коли ти бачиш це все, ти розумієш і ти по-іншому говориш вже з людьми. От. Тому це для мене в першу чергу безпека. До мене, до мого будинку, до мого простору. Вилізли на дах і кріпимо ще одну камеру з цієї сторони, щоб у нас був вигляд на решту території. Ось так. І на город мій, на сад буде все видно. Так ось. Ой, шифер ламається. <laughs> І буде, буде видно ось цей прохід. Собаки будуть видно лише, якщо вони будуть аж ось тут десь під хатою. Тут трошки прибереться, підріжемо, але все одно воно все буде, в принципі, нормально видно. Так, встановили ми камеру. Встановили ще другу камеру. От, ось вона. Залишився такий маленький, зараз я поверну її. Так, і ой, кого ми бачимо, Олег, що це за цей? <laughs> Так. Встановили камеру. А зараз перевіряємо всі наші зони, які видно, які не видно. Залишився один такий маленький е, нюанс. <laughs> Зняти плівку. Все. Знімайся. В принципі, зараз я на телефоні покажу, що в нас видно, що в нас не видно. Ось, може, зніми мені тут. Так от, видно, щось видно, да? Ми можемо ось таким чином його все спостерігати. Ми бачимо так, так, вся, вся наша ділянка як на, на картинці, на одній картинці. Точніше, на двох картинках. От.
Це одна картинка, а це інша картинка. Так, ой. Надо в цій, в другій налаштувати звук, налаштувати все, і, в принципі, буде вже готово. Ось такі в нас картинки є. Хочу я показати вам взагалі, які краєвиди нам тут відкриваються. Це все будемо бачити з камери. Ну, а це не будемо, якщо там вище трішки піднятися, то там захід сонця. І, до речі, а схід сонця зранку. Схід сонця це ж називається, так? Схід сонця саме он там. І ми будемо бачити на камери. Камера наша буде записувати <laughs> наш схід сонця. Я можу чесно сказати вам, ця камера нам підходить на всі сто відсотків. Для нас спокій – це коли не треба здогадуватися, що там на вулиці, як там все відбувається і хто тут де ходить, коли нас нема вдома. А якщо теж хочете таку камеру собі, я вам дарую знижку за промокодом, який з'явиться на екрані десь тут, знижка десять відсотків на камеру. Ви його можете придбати, я в описі під цим відео залишу посилання, за яким ви можете придбати камеру. Що я хочу сказати на закінчення. Село – це про спокій. Але навіть спокій іноді потребує захисту. А якщо вже ми тут будуємо своє життя, то хочеться, щоб воно було під наглядом. Не з довіри, а з любові. З любові в першу чергу до себе, до свого простору, до свого життя. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися, якщо не підписані. І натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А я планую ще знімати дуже-дуже багато різноцікавого контенту про село для вас. До нових зустрічей!